Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про цікавий баг на безкінечні гроші. Я не знаю, чи можна його відтворити, але вирішив поділитися. Баг виник у малій зоні під час проходження побічного квесту на межі. Після того, як ви заплатили охоронцеві Хом'яка за захист бару Залісся, охоронець разом із хом'яком перемістилися до бару, і вам потрібно доповісти про це баті. Підходимо до баті і доповідаємо.
А я Хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я.
Він каже коротку фразу, дає нам 1000 купонів, але квест не завершується.
А я Хом'яка попереджав. Не всі такі. А я.
Тому можна доповісти ще раз і отримати додаткові 1000 купонів.
А я хом'як.
І так по колу, поки не назбираєте необхідну суму або поки не набридне.
А я хо. А я.
Щоб прискорити процес, пришвидшуємо відповідь баті, натискаючи пробіл. Далі, чергуючи натискання клавіш F і пробіл, набиваємо собі гроші. Не забудьте періодично зберігатися, бо зона непередбачувана, і аномалія може викинути вас із гри. Я так набив півмільйона і продовжив проходження. Пишіть у коментарях, чи натикалися ви на цей баг, чи змогли його відтворити, та скільки грошей змогли назбирати.
А я Хом'яка попереджав.